Як каже народна мудрість, сильними не народжуються, а стають. Про чудних можна сказати те саме. Це четверта серія БОКУЧІКОТОШІ. Приємного перегляду. Здоровенькі були, Мет. Тут є одне діло до тебе. Вийдеш ненадовго. Що ж, Мет, ти якось пов'язана з магією.
З чого б це?
Відповідай!
З якою ціллю мені це робити?
Я ж добре тебе знаю. Як тобі щось в голову прийде, так на голову не натянеш. Хоча тоді я тебе не так добре знаю, якщо не можу вгадати твої наступні дії. А пам'ятаєш, як ми в дитинстві дружили? Я ще пам'ятаю, як я тобі мертву голову під подушку підсунула.
Ти ще тою стервою залишилась, люта.
Але я щось сумніваюсь в твоїй невинності на рахунок магії.
Фу, якщо б не валер'янка, я би вже билася в конвульсіях від стресу. Поки що добре тримаюсь. А де докази те, що я з цим якось пов'язана?
Магія нині стала, так скажемо, модною. І всілякі фанатики по теорії кінця світу та сектанти, які рятують світ, вважають, що якщо легалізувати магію, то з її допомогою життя буде простим і можна врятувати світ кінця світу. Але я думаю, що якщо це станеться, то аналогічні фанатики можуть магію перетворити на зброю, і кінець світу так і почнеться.
Ну, це так, але так можна сказати і про сучасні технології. Ти не відповіла на моє питання.
О, так, я щось заговорилась. <laughs> Давно ще з другом дитинства не розмовляла. Так от, сучасна наука далеко продвинула. І магію вона теж зачепила. Скажімо так, магія, чари, хімія, алхімія – це одне і те ж і... Та курва! Треба було сценарій собі написати, щоб зараз мати розумний вигляд. Короче, хтось вкрав хімікати з лабораторії, і на місці злочину є відбитки пальців. <laughs>
Що?
Сенсу сопротивлятися немає. Ти ж це знаєш, так? Тож давай свою руку.
А, так, щось пригадую таке, коли робила той клятий афродизіак. Боже, що тепер робити?
І так, що ж там у нас? А? В сенсі не співпадають.
Ох, ну і добре. Зрештою, я просто перевіряла тебе. <laughs> Ми так з тобою давно не бачилися. Чому ти тоді не сказала нам, що тебе заберуть кудись в санаторій? Не твоє діло. Що ж, а ти не змінила за ці 2 роки. І, до речі, я так і не знаю твого минулого. Як ти тоді потрапила до нас у монастир? Ну, добре, я і так про тебе вже все знаю. Як тебе підставили, і ти вбив... А? Ох, я зрозуміла. Це знак, що нам вже час прощатись. Моїй мамі було 22, коли вона завагітніла мною. Вона працювала повією, тому я навіть не знаю, хто мій рідний батько.
Мамо, мамо, пограйся зі мною.
Ти не моя донька.
Я зростала, а моя мати навіть банально погодувати мене забувала. Я вже мовчу про материнську любов, про яку я так мріяла. Але в мої 9 років вона нарешті згадала про моє існування, і в моєму житті з'явився він.
Мет'ю, сонце, це твій новий тато.
Наркобарон, який ще й на додачу був грабіжником. Дрібна я не зважала на це. Я була рада, що в мене хоча б повноцінна сім'я є. Кожен божий день вони конфліктували один з одним. Але настав той день, коли моя психіка вже зовсім зруйнувалася.
Та від тебе ніякої користі. Ти тільки робиш, що нюхаєш.
А нічого по чужих мужиках стрибати. Ти думаєш, я не знаю, що ти мені зраджуєш?
Що? Я тобі?
Так, ти мені. І взагалі, яка користь від тебе? Ти навіть не знаєш, від кого доньку народила.
Та як ти смієш?
А? Дядько Джеральд?
Не знав, що цій тупій шльондрі можна легко закрити рота.
Ось все бачуче мале стерво. А тепер слухай сюди. Ти нікому нічого не скажеш. Я тебе не чіпатиму. А якщо ти все-таки розкажеш це комусь, я буду робити з тобою те, що я робив з твоєю матір'ю по ночам.
Прийшов день суду, а у цього мудака, як і у всіх бариг, були гроші на хорошого адвоката.
Це неправдиве твердження. Я ніколи не чіпав твою кохану. А якщо це не просто гроші, то спробуйте доказати це.
А у мене була бабуся, яка навіть не розуміла, що коїться, бо я боялась. Боялась розказати їй правду, щоб він не чіпав мене. І все-таки він виграв суд. Так як дядько Джеральд був мені ніхто, бабуся деякий час опікала мене, але, як і всі смертні, вона теж померла, і опинилась я там. Меттю, моє дитя, рада тебе бачити! Ласкаво просимо до нашої родини. В 14 років мене прийняли до інтернат-монастиря. Тут я і познайомилась з ними. 10-річна Мел Йоші, 15-річний Майк Лірой. Та ці двоє – Люта Гурой та Бодя Мартиненко. Я навіть не знаю, скільки їм років. Цей монастир був мені першим домом, де мене всього вчили, а стара монахиня замінила мені матір, але були й мінуси. Гей! Ця дівчина, чому я їй без причини бішу? Люта, сонце, не скажеш причину, чому ти кинула в мене цей папір? А?
Я що, зі стіною розмовляю? Ти так вмієш зі всіма добре дружити і всі. А, зрозуміла, так ти ревнуєш.
Ні, ти просто дурепа.
Та що з нею не так? Заздрить чи що? Мене що тепер все життя будуть переслідувати такі кінчені людиська? Та пішла ти, що не так? Я не розумію. Проблема з нічого. Коли я вже перестану бути терпілою?
Коли я теж перестану бути терпілою.
Меттю! Пішли. То це не перший твій раз?
Перший раз я скурила в 9 років, коли матір залишила пачку цигарок на столі. Я тоді зробила, як вона. Дістала з пачки цигарку, взявши її двома пальцями, запалила запальничкою цигарку і вдихнула все це в свої легені. Я тоді чуть всі свої легені не викашляла. Відчуття, наче хворієш ангіною 2 роки і кашляєш по 24 години в день без перестанку.
Гарно сказано, але відчувається лицемірство, не думаєш? Я взагалі в 15 років почав курити.
Так, тобі зараз 15?
А ти спробуй 3 роки в цьому монастирі вкрасти цигарки у отця, так, щоб тебе не помітили.
Ти всі ці 3 роки намагався у батюшки вкрасти цигарки? Як ти до цього дійшов?
Ха, кримінальне минуле, давай не будемо про це.
Тю, не роби з себе крутого, чуваче.
Та йди ти в сраку, я більше не буду з тобою курити.
Фу, який жах. Більше ніяку цигарку до рота не візьму. М?
Куди я діла книгу?
Ти не це шукаєш?
А?
А тепер давай так, якщо ти не будеш дружити зі мною, то я всім розкажу, що ти відьма. І що ти читаєш книжки про магію, і ось тому в тебе так всі люблять, ти всіх причарувала.
Бро, яка тобі різниця, що я читаю?
Ти що, не розумієш? Магія нелегальна. Тобто ти робиш заборонені речі, і ти всіх нас причаруєш цим, а може, ти вже їх причарувала?
Люта, якщо ти ревнуєш, що з тобою ніхто не спілкується, окрім Боді, то може це не моя вина? І ще, ти, схоже, перейшла більш радикальні міри, щоб зі мною ніхто не спілкувався, крім тебе. І скільки тобі взагалі років? Поводишся, наче молодша, ніж Мел.
Ні, не ревную я. І взагалі-то мені 14 років, як і тобі, і Богдану теж.
Дівчинко, відчепись від мене. Нікому не скажеш, якщо я буду дружити з тобою, так? Прийшов час, коли мій термін ув'язнення піджимав, і мені нічого було робити, як тікати. Що відбувається? Меттю, де ти? А це що таке? Люба пані Миланко, ми заберемо Меттю у санаторій назавжди. Дякуємо, що подарували їй хоча б щасливі ці 2 роки. Дальні родичі Мет. Ох, Меттю, це не так працює, але я розумію, чому ти так зробила. Я вже давно знала про твою судимість. Нехай Бог благословить тебе на щасливіше життя. Я буду молитися за тебе, дитя. Подорожуючи автостопом, я опинилась в іншому місті, де я жила на вулиці, намагаючись не показуватись на людях без грошей, без нічого. В один момент я вирішила знайти роботу. І як мене сюди занесло? Гей, паняночко, візьміть буклет, або я його з'їм.
Так ось чому ти так швидко листівки роздаєш.
Тільки не звільняйте! Це мій перший прийом їжі за неділю.
Отже, другий день моєї роботи і всім, як зазвичай, начхати на папірець, який пропонує якась дівчинка в костюмі брокколі. Дивні вони якісь. Може, цей лист врятує їхнє життя. Наприклад, від нестачі паперу в організмі. Бери, я що дарма тут стою. Так, боса немає, тож ця тактика працює. Рем! Рем, це я! Я буду казати про себе в третьому обличчі, бо я хочу розказувати про Рем так, як би це розказували інші. Так, чорт забирай, Рем — це бренд. І так, про що я там? Рем, ну тобто я, ну тобто Рем. Це просто геній! Їй просто треба Нобелівську премію. Цей геній, ну то це я, ну тобто Рем. Подивіться, що вона робить з людьми. Це просто безумство. Стоїть перед ними, наче їхня власна смерть. Це безумство. Навіть мене налякало би, якщо б я була на їхньому місці. Я би взяла сток цих листівок і сказала би: Боже, жінко, ідіть, не тривожте людей. З такою аурою тобі треба не листівки роздавати, а демонів в пекло відправляти. Але я цього не сказала би, бо це та сама жінка, про яку кажу я. І є я. Ну, ви зрозуміли. І якщо ви це ще не зрозуміли, то я вас ще раз запевняю. Це була я і ніхто інший. Nobody else. That was me, you know? Хоча ви могли це зрозуміти ще тоді, коли я, ну тобто ця сама Рем, роздала цю листівку особисто вам в руки. Хе. Ех, дітлахи. Чому ви все ще на затишних оселях? Вас там вже зачекалась ваша родина. Ех, сьогодні, схоже, теж без їжі.
Рем,
Так, ви все правильно кажете, я це Ре.
тримай вишневе морозиво.
А? Це не робота роздавати непотрібний папір людям. Я ж навіть житла не маю. А без атестату я навіть не знайду нормальну роботу.
Боже, яке ж смачнюще це морозиво!
Прийміть мене в цю школу. Благаю.
Але, на жаль, без документів ми не можемо вас.
Але, будь ласка, я зроблю що завгодно, тільки прийміть.
Але.
Я вас благаю! У мене їх немає, але я їх надам, коли в мене буде можливість.
Добре, добре, я зроблю все, що в мене в силах. Назвіть ваше ім'я.
Мезура Рем.
У вас що, японське прізвище?
Так, бабуся була японкою.
Скільки вам повних років?
16. Так я й зустріла тебе. Я більше ніколи не буду дрочити в поїзді.